Вітаю! Це програма «Сам собі господар». І сьогодні ми знаходимося на території виноградних засаджень і поспілкуємося із Степаном Степановичем Зозулею. Він є викладачем кафедри плодоовочівництва Ужгородського національного університету, так, біологічного факультету.
Точніше, плодоовочівництва і виноградарства.
І виноградарства, все правильно.
Так.
Отже, яка сьогодні наша мета? Що ми маємо тут побачити, подивитися?
Е, сьогодні я би хотів розказати, розказати, як правильно формувати кущ винограду, надавати йому певної форми у перші роки посадки. Адже е, класично, класично перші роки посадки відводяться для того, щоб надати кущу, надати кущу правильну форму, правильну форму, от, е, яка би відповідала його біологічним властивостям, е, ступені родючості ґрунтів, а також системи ведення кущів. Ось, власне, ми підійшли до кущів, так, яким уже е, три роки виповнилося, і ми бачимо, що, е, звичайно, тут зразу видно був хороший агрофон, було хороше живлення кущів, тому ми і бачимо дуже е, хороший приріст. Так, маємо три чудово розвинені лози. І таким чином нам треба прийняти на даному етапі рішення, е, яку форму надавати кущам винограду. Е, кущі ведуться на е, одноплощинній вертикальній е, тридротовій шпалері. Так. Е, у даному випадку класичними формуваннями, які застосовуються на цій шпалері, є, по-перше, віялова форма, по-друге, це кордонна форма, і, по-третє, як ми тут бачимо, це так зване формування гюйо, одноплечий гюйо. Давайте коротко розглянемо основні етапи формування, формування, починаючи із віялової форми.
Я так розумію, що ми зараз і знаходимося біля віялової форми. Так?
Ні, це ще не сформована віялова форма. Чому віяло? Тому що, ну, віяло, веєр, може хтось так е, краще розуміє, да? У цієї форми е, формуються кілька так званих багаторічних рукавів, рукавів, які у даному випадку будуть брати початок від основи, від голови куща, так? А із цих трьох лоз ми е, попробуємо зробити три рукави е, даного формування. На даному етапі ми можемо зробити два рукава, два рукава, а третій пагін обрізати на сучок, тобто на два-три вічка, з тим, щоб наступного року із цих залишених вічок ми іще два отримали такі пагони, і таким чином ми будемо мати не три або чотири рукави. Але у даному випадку, в зв'язку з тим, що кущі насаджені досить близько один від одного, тут в конкретному випадку чотири, чотири рукави може бути і забагато, тому ми обмежимося трьома рукавами. Що для цього робимо? Для цього робимо кожну лозу, кожну лозу ми прирізаємо на рівні, на рівні е, нижнього дроту шпалери, відводимо у сторону, у сторону, да, приблизно отак, примірюємо, де треба зробити зріз, і робимо зріз. Зрізи робимо під кутом, причому нахил цього кута у протилежну сторону до вічка. Третій, його розташовуємо вертикально. Вертикально. Таким чином, якщо глянути, якщо глянути, ми маємо фактично лози, з яких сформується надалі скелетна частина куща, які будуть називатися рукави. Це е, віялова форма. Віялова форма. Е, вона, е, звичайно, застосовується, е, коли, коли відстань між кущами е, трохи більша. Да? Тут е, примірно схема посадки е, метр у е, ряді між кущами. Да? Якщо би е, було метр двадцять п'ять чи метр п'ятдесят, є такі стандарти посадки, да? Тоді можна сміло примінити е, віялову форму. Е, якраз, до речі, буде сказано, коли е, досить густа схема посадки, варто застосувати е, так зване формування гюйо, у даному випадку одноплечий гюйо. Так? Е, уже можна глянути готове формування або початок виведення цього формування. Так? Е, як і в попередньому випадку, у нас було три лози розвинені, так? От. Із цих трьох лоз ми одну вибираємо, доводимо до першого дроту шпалери, фіксуємо.
Далі дугоподібно, обов'язково підкреслюю, це потрібно. Дуго, для того, щоб забезпечити рівномірність росту пагонів по усій довжині лози. Інакше, якщо ми розташовуємо її вертикально, інтенсивно будуть рости верхні пагони, нижні пагони будуть рости слабо. Тому обов'язковий оцей дугоподібний загиб. Фіксуємо, фіксуємо при е, початку вигинанні і у кінці до першого дроту шпалери. Обов'язково зверніть увагу, треба, щоб був кілок, так, який є механічною опорою і забезпечує вертикальність майбутнього штамба. І таким чином, і таким чином кожен рік, кожен рік із пагонів, які розвилися із вічок, що розташовані біля ізгибу, буде формуватися ось одна от така лоза на гиб, на, на вигиб, вона називається плодова лоза, і біля неї буде формуватися коротенька лоза на два-три вічка, яка буде називатися сучок заміщення. До речі, буде сказано, це дуже технологічне формування, з ним легко працювати, з ним легко працювати. І е, дуже багато виноградників сучасних іменно ведуть по типу одноплечий гюйо. Ну і тепер розглянемо е, третій варіант формування. Формування – це кордонне формування, що е, нам треба зробити цього року. Цього року е, із е, трьох лоз, так, ми обираємо одну для створення е, штамбу і плеча кордону. Для цього вибираємо пагін, який має природнє вертикальне положення і найближче розташований до опорного кілка. У даному випадку виберемо оцей пагін. Інші пагони, у принципі, на цей рік нам не потрібні, тому їх можемо видаляти. Якщо є якісь сумніви, сумніви, то один із них можемо е, прирізати на два-три вічка як резервний. Але, як правило, коли вже лоза добре сформована, вона потужна, залишають один пагін, інші нижні видаляють. Ті лози, які ми не будемо використовувати для формування штамбу, ми видаляємо.
А ту, яку залишаємо для штамба, розміщуємо вздовж паралельно опорного кілка. Опорного кілка. Е, обов'язково або бажано, а я би казав, обов'язково треба його зафіксувати у кількох точках.
Що обов'язково?
Тоді буде гарний естетичний вертикальний штамб. Так, далі. На рівні першого дроту, починаючи від основи, починаємо вигиб лози, вигиб лози паралельно до дроту, паралельно до дроту, по довжині приблизно до наступного сусіднього куща. Так, прирізаємо і фіксуємо, можете допомогти мені, тут і, скажімо, тут. Таким чином ми е, сформували, сформували один, одне плече кордону. Оця пара, е, паралельна горизонтальна, вибачаюсь, лоза, вона називається плече кордону. Плече кордону. У даному випадку мова йде про одноплечий кордон. Якщо би відстань між кущами була більша, хоча б метр п'ятдесят, а може метр сімдесят п'ять, то ми би могли сформувати двоплечий кордон. Так? Е, навіть пустити два штамби. Один штамб пішов би направо, а з іншої лози пішов би наліво. Тоді би був двоштамбовий, двоплечий е, кордон. Е, із пагонів, які розвинуться, е, скажімо, нижче місця вигиба, на другий рік ми можемо одну лозу вибрати і запустити на цю сторону, тоді отримаємо е, друге плече. Знову таки, як і в попередньому випадку, у травні нам треба буде пагони, які розвинуться із нижніх і середніх вічок, видалити. І таким чином залишити пагони, які біля місця, біля місця вигибу, і надалі пагони, які розташовані, будуть формуватися на горизонтальній частині кордону. Так? Е, формування кордону можна прискорити, можна прискорити, застосовуючи зелені операції. У даному випадку видалення непотрібних нам пагонів. Але, звичайно, що це Краще продовжити, скажімо, у травні і показати, і показати, що у нас буде із зеленими пагонами, як їх видаляти і які при цьому використовувати правила. Тому що сформований, сформований кордон на своїх плечах приблизно на відстані двадцять п'ять сантиметрів повинен мати сформовані короткі багаторічні так звані ріжки. І вже на цих ріжках будуть формуватися так звані плодові ланки. Плодові ланки. Звичайно, що е, те, що е, треба робити протягом трьох-п'яти років, ми не можемо у передачі показати зразу все. То, що йде поступово рік за роком. Ми зробили на, е, намагання, да, показали, як, е, який виглядає саджанець у перший рік, у другий рік, що маємо у третій, так? Але е, як зробити прискорене формування, треба нам ще в травні або десь влітку і ще тут побувати і е, зробити це наочно.